Всіх на Майдані всі пам'ятають, що ми IT-намет, так воно і повелося, і тобто інші будь-які наші наступні дії вже були пов'язувались теж з IT-наметом.
Ну, скільки у вас було координаторів?
Я кажу, 7 координаторів. А в КМДА скільки вже?
Ні, ну загалом за весь час існування Майдану.
За весь час існування було 7 координаторів.
А скільки людей ви могли обслуговувати на більшу кількість?
Ну, дивіться, у нас було 10 комп'ютерів стояло, 10, які можна було з виходом до інтернету.
За один раз.
Тобто обслуговування все ж таки, тобто, ну, вистачало. Дивіться, ми дивились, да? Якщо ми б бачили, що треба збільшити, ми б збільшували.
Я зрозумів.
Тобто цей там потік був нормальний, яких там проблем не було.
Ну, а під час функціонування IT-намету, які були самі цікаві випадки, можливо, найбільш запам'ятались?
Ну, у нас було багато таких випадків.
Можливо, екстремальні якихось цікаві.
Були екстремальні. Ну, наприклад,
Кумедні, можливо. <clears throat> Кумедні якісь.
які були цікаві, наприклад, до нас до намету заходили дуже багато тітушок. Теж. І дуже було цікаво, бо в нас була установка, ми казали, що ми не... Ну, дивіться, для нас було важливо залишатись в рамках закону, так? Ну, і, ну, оскільки це Майдан гідності, так, то і наша гідність, вона виходить зсередини, правильно? І тому, якщо заходить людина до нас, вона ще нічого поганого не робить, розумієте, так? І навіть якщо ми підозрюємо, що це тітушка, так, то я давав таку установку, що ми не маємо права не дати йому таку ж послугу, бо він такий же громадянин, також має право на це, ну поки що, да? Тобто я ж там не суддя, щоб зразу по... І тому ми надавали їм послуги. Бо для них це було дуже велике здивування.
Ну, ви ж розмовляли з ними?
Да, розмовляли, але ви розумієте, такого якогось діалогу воно не відбувається, бо вони самі розуміють, що куди вони йдуть. У них було, ну ми розуміємо, да, що там було завдання, наприклад, поцупити щось, да, там. Але у нас було, вони питали, ну, хотіли там щось відірвати, але там у нас було зроблено так, що не можна відірвати. Ну, тобто такі речі були. У нас була камера, яка знімала, і ми бачили, як вони там заходили і питали, ну, хотіли там щось зробити. Були випадки, коли там щось і воровали. Тобто було там два випадки, коли по наші планшети підходила людина, там з корнями відірвала і убігала. Таке було теж. Не без цього.
Ну, а екстремальні які?
Ну, зрозумієте, багато екстремального було, це вже коли там були такі дії, там із Беркутом, із усього, там багато чого було. Тобто це не було, ну, коли там стріляли, коли вже почали підпалювати там намети, таке інше, як все збиралось і так далі. Але оскільки я безпосередньо в ніч там не був в самому наметі, да, тобто я не був очевидцем цих подій, і це може там наші хлопці вам розкажуть більш там детальніше, як це було насправді там в ту ніч. Я маю тільки від них інформацію. Ось.
Ну, смішні випадки якісь були, кумедні.
Ну, кумедні, наприклад, дуже кумедно, коли наш прийшов IT-хлопець, і він запропонував, зробив з свого комп'ютера бронежилет. Тобто він <laughs> зробив, взяв, знайшов жорсткі диски, потім поклав там дві пліти комп'ютерні, ну, і, якщо ви знаєте, з корпуса, частина корпуса, таку пліти між ними зробив. І це був дуже, ну, поклав вінчестер з таким скотчем, з'єднав, у нас є це фото, можна подивитись на сайт. Будь-які там такі випадки ми фотографували і викладали. І ось, і причини тут багато такого. Дуже, ми ще, що цікаво, тобто, ну, така цікава теж річ, ми наладили співпрацю з, ну, таку співдружність з афганцями, тобто там у них був рядом намет, і ми їм допомагали, там надавали дрова, таке інше, вони нас охороняли.
Зрозуміло. Восьма сотня? Восьма сотня це чи ні?
По-моєму, з 16 афганці.
А, угу.
Ось, вони були біля нас і надавали нам допомогу, тобто вони нас там охороняли. Дуже кумедно було, коли нам дали дизель-генератор, і ніхто з айтішників не міг з ним справитися. Ніхто, тобто такий складний девайс ніхто не міг. І тільки коли вже там афганці підійшли, вони запустили цей дизель-генератор, бо ніхто не розуміє, як воно там працює, таке інше. Ось, потім, що ще було цікаво, як для мене, це коли ми побачили, що айтішників дуже гарно сприймає само суспільство. Бо, наприклад, на кухні, коли ми прийшли і там ну, хотіли там домовитись за... Тобто до нас прийшли і сказали, що дивіться, то по Майдану кухня буде роздавати там їжу. Тобто вам на ваших волонтерів, там, координаторів, хто треба, ви можете запитувати і вам будуть безкоштовно давати. Ну, оскільки там були люди, які там ночували, таке інше, якщо мені там це було не потрібно, то це нам деяким було потрібно. Ось вони там записалися, і коли вони приходили в столову і знову що це то казали, ні, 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 це вам не треба, ми вам дамо краще. <laughs> Тобто для айтішників не знаю чому.
Ну, нам давали подвійну пайку.
Зрозуміло. А що для вас особисто Майдан?
Для мене Майдан – це є дієвий інструмент, який громадяни можуть висловити свою, в даному випадку, думку або свою якусь претензію до влади.
Ну, вас Майдан особисто змінив чи?
Для мене. Я думаю, що особисто мене... Ну, дивіться, сам Майдан як інструмент, мабуть, ні, бо перше таке от Майдан як явище ми вже проходили, так, і тому це було, мабуть, перше, вже було не перше, да? А дійсно, що події вони впливають дійсно. І, ну, наприклад, щодо мене, то я, мабуть, ніколи в житті стільки часу на якісь там суспільні і, ну, не приділяв. І так, щоб свої там якісь навички лідерські не для того, щоб на благо там суспільства, мабуть, так, ну, не використовував так багато. Ось це перше. І друге, ну, зараз, ну, тобто багато прийшло такого розуміння, що це, ну, це теж так дуже впливово, що хто, ну окей, ну, а хто повинен робити? Ну, хто? Ну, тобто, ну окей, ну, тобто ми зняли там Януковича, добре, а хто буде робити країну? І для мене було таке розуміння дуже якось воно було впевнено для мене, що дивіться, якщо, наприклад, там такі люди, як я, там не йдуть до влади, ну просто не йдуть, ну значить тут хтось інший. Ну, все. Якщо я знаю багато людей, які крім того, що там розумні, а й ще й там роблять там, ну, як там можуть щось зробити конкретно, да, тобто гарні менеджери там, або гарні фахівці, вони просто не йдуть. Ну, все. Тобто країна потребує, це ж теж зворотній зв'язок. Ось. І тому зараз ми вже бачимо такий там суттєвий прогрес. Наприклад, тот же Дмитро Шимків, він теж з IT-спільноти, теж наш так, побратим. Тобто зараз в адміністрації. Це він, ну, я особисто його теж знаю, він дуже гарний фахівець, я гадаю, що зробить.
Зрозуміло. А були якісь спроби заарештувати когось із IT-намету?
У мене особисто
А можливо, друзі ваші?
в мене особисто були проблеми, оскільки я прописан там, де батьки, живу з дружиною, і у мене спасло тільки те, що у дружини інша фамілія, що в мене. Вона на іншій фамілії, прізвище, інше прізвище. До моїх батьків приходили люди, мене шукали, це якраз в активній фазі Майдану, шукали неодноразово, потім шукали в квартирі мого брата мене, питали, хоча він взагалі ніяк там, ну, в іншому місці живе, ніяк, ну, тобто це по фамілії там якось шукали. І я навіть купував собі там травматичну зброю, там перший раз в житті взагалі, бо це вже було там так достатньо, ну, серйозна справа. Ось, ну, шукали. Ну, але ж я кажу, що, ну, це не що потім, і це було якраз, знаєте, коли це було якраз там 16-15 числа, і потім вже коли ці всі
Січня, грудня,
лютого, якраз перед там, активними подіями.
лютого. Перед цим.
І може це якось і мені допомогло, бо вже потім, ну, мабуть, там всі вже, хто там шукав, роз'їхалися. Ось, і тобто не встигли тут.
Ну, а серед знайомих, друзів, ви нікого не знаєте із Небесної Сотні? Нікого не знаєте, ні знайомих?
З Небесної Сотні особисто нікого не знаю.
Можливо, до вас заходили, вони користувались послугами вашими.
Дивіться, всі, чи наш намет, хоч, ну, всі активісти хоч раз добули. <laughs> Тобто, розумієте, тобто, але я там ще раз кажу, що я в наметі не був, ну, там, не дежурив, там, не був там постійно. Тобто, бо я більше спілкувався з різними організаціями і координував, ходив на різні там збори Майдану, там потім були якісь там спроби там згуртовуватись, там громадських, там, і там Демократичний альянс там збирав там людей, потім Сила людей, там Воля, там інші, та, тобто збиралися, це, ну, багато такого всякого було. І я більше їздив, координував, шукав гроші, якщо це потрібно було. Ну, там більше, не стільки в наметі.
Ну, серед відомих людей до вас заходили?
Багато, там Олег Скрипка, ми робили хакатон, пряме включення, багато артистів було. Ну, потім Савік Шустер, ми навіть хотіли зробити, він, тобто там якийсь час там робив інтерв'ю прямо в ІТ-наметі, бо ми давали інтернет, там пряме включення, там громадська була така акція. Багато хто.
А хто?
Лижичко, а одного разу було там, я вже не пам'ятаю, ну розумієте, багато таких було всплесків таких, да, де дуже такі впливові події. І ось там, я пам'ятаю, як там, або ми там ждали якогось штурму, або щось інше, да, і до нас Лижичко прибігла, взяла так от планшет, каже, дайте мені, ми там потрібно, дуже ми дали їй планшет, так, і вона побігла з планшетом.
І потім принесли?
А? Ні, вона залишила телефон, що там віддати, потім там вже зв'язалася з її там.
А хто для вас є героєм Майдану?
Дивіться, якщо взяти в розумінні там більш широкому герої як герої, я думаю, що всі люди, які не побоялися і вийшли, ми всі вже якось мірою є герої, бо ми побороли там хтось себе, і ми побороли обставини. Тобто ми виграли, ми вже є герої в чомусь. Так? Якщо казати герої з точки зору як людина, яка поклала життя, то дійсно ми точно знаємо, хто є. У нас є конкретні імена героїв, хто є герой. Ось. Взагалі, я все ж таки, як учасник і такого великого процесу, ми розуміємо, що це був такий надпроцес над нашою країною, да, становлення, може, країни. Це все більше, ніж там стосується людини, це більше, ніж стосується як навіть там міста, або це все стосується країни. І таке явище, може, історичне, то в такому великому масштабі, то дійсно я вважаю, що героями є всі ті, хто активно приймав участь і, ну, там, зробили свою справу. Бо багато, розумієте, ми багато є героїзму було на такому рівні, що зараз, ну дійсно, що хто втратив життя, то там це більша шана і це дійсно більш героїчно.
Добре. Які, можливо, у вас будуть пропозиції по вшануванню Героїв Небесної Сотні?
Я маю таку, як киянин особисто, з цього приводу думку. Те, що треба вшанувати, це зрозуміло, так, це однозначно. І, ну, бачите, там і ще є таке розуміння, трактувати історичні події, мабуть, треба через якийсь все ж таки час, або <laughs> може, ну, знаєте, це треба якийсь час, щоб побачити, як це воно на самому, ну, шаг в сторону, щоб побачити, як це насправді було, треба вшанувати. Але я взагалі проти схильності української ментальності, знаєте, пам'ятати тільки в якісь там, ну, тобто, в такі погані речі, да? Тобто, знаєте, зробити пам'ятник там тільки якихось є втратам, да, якихось там життів, це зрозуміло, це вшанувати пам'ять. Але, мабуть, акценти, ну, в такому в більшому випадку я все ж таки вставив би на якихось перемогах, да? Наприклад, там, так, що народилась нова країна, да? Тобто там Майдан Гідності. Тому я вважаю, що, ну, мабуть, якщо б спитати навіть тих людей, там, які з Небесної Сотні, я думаю, що вони б теж за радісну, щасливу там країну. Да? І мабуть, їм було б, ну, кортіло б побачити нашу країну іншою, щасливою. Да? І тому я б, мабуть, більш за те, щоб це був якийсь там пам'ять не стільки скорботи, скільки пам'ять як переродження. Ну, це моя така думка.
А ваше ставлення до антимайдану і тітушек? Можливо, прокоментуєте якось дії правоохоронних органів, Беркуту?
Ну, я вважаю, що всіх людей треба зібрати і розстріляти, <laughs> ну, якщо так коротко. Бо це люди, які робили конкретно злочинну там якусь справу. Ну, дійсно, це злочинна справа. Можна, дивіться, ми спілкувалися з Беркутом, так, і ми бачили, дивіться, у мене було, я навіть трактував, коли був на Майдані, було чітко дуже різниця, це можна зрозуміти. Дивіться, як ти можеш, ти доросла людина, так, можеш в цьому розібратися, є багато інформації, це не скривається нічого. Тобі дають наказ. При бажанні, от зараз, якщо йти в АТО, багато роблять безліч, безліч у них є відмовок, чому він не може бути в АТО. Так? Ну так тому і там, да, в нього є безліч варіантів, чому не бити людей, чому не приходити і не захищати Януковича. Кожен з них розуміє, що він не виконує громадську функцію. Він просто захищає людину, яка ми бачили, да, коли вже ми відкрили Міжгір'я, таке інше, ну, це просто не налазить на голову. Да? Тобто людина, яка з Національного банку там бере гроші і таке інше, він просто захищає цю людину. Ну, тобто це вже інша справа. А якщо він, ну, як найманець це робить, він неважливо, там, в якій він формі, там, Беркут, він вже не є представником захисту громадськості. Це вже просто там частна охорона Януковича. Ну, якщо це частна охорона Януковича, значить він виконує якісь свої функції, які повинен нести відповідальність. І всі ті, хто стріляв в людей, і там, ну, я вважаю, що мають найвищу міру покарання. Ну окей, там розстріл, я так сказав, а взагалі <laughs> це емоційно.
Як на вашу думку, що обов'язково потрібно забути?
Забути? Я не знаю, я думаю, що так якраз, ну, я навпаки думаю, що все треба пам'ятати і детально.
Добре. А як, можливо, якесь є те, що вам не сподобалось на Майдані? І те, що сподобалось?
Все, те, що мені на Майдані не сподобалось, це тільки те, ну взагалі це обратна сторона там якихось соціальних процесів. Да? Це те, що дійсно, я з цим погоджуся, це було на моїх очах. Чим далі там Майдан стояв, да, то активна частина людей, яка це все починалася, вона відходила і все більше вже приходили там незрозумілі люди. Це так. І тому я зараз теж за те, що в Києві там Майдан треба згортати, бо там дійсно вже зовсім інші люди і інші на меті. І це зрозуміло, да? Якщо ти ставиш баночку і вона наповнюється 3000 гривень, ну, <laughs> у людини інша мета, чому він там стоїть. І ви розумієте, Я б краще казав про те, що здивувало, да? Що здивувало. От дивіться, будь-яка потреба, яка у нас була на Майдані, вона вирішилась там, не знаю, в щитані хвилини. Дуже швидко. Там треба, тобто, і люди самі, ну, то я от як координатор, да, мені не потрібно було там когось вговарювати, там щось таке робити. Будь-які потреби, зразу всі люди надавали, це була така якась унікальна згуртованість. Ну, такого згуртованості важко зробити. Це дуже було. Всі віддавались, всі друг друга поважали. І ще дуже важливо, знаєте, що було? Була якась така тотальна довіра. Бо, бачите, ну, дивіться, ми всіх людей там бачили перший раз. І ось він там все, що хоче, може бути, так? Але так з першого разу була якась довіра. І всі розуміли, що там, наприклад, зараз там не той час, щоб там для поганих речей, так? Ну, якось так.
А що для вас є символом Майдану?
Символ Майдану? Ну, для мене, ну, символ Майдану це для мене це протест, якщо так одним словом. Тобто Майдан – це протест. Ну, от, якщо так, тому все, що будь-який там символ протесту, там, не знаю, коктейль Молотова, <laughs> це є символ Майдану. Хоча, дивіться, нехай він буде там мирний, таке інше, але я взагалі вважаю, що ну, тобто все повинно бути так, як воно є. Якщо ми протестуємо, то треба протестувати, да, щоб це було зрозуміло. Якщо ми просто стоїмо, то це теж так не дуже гарно. Ось тут такі різні погляди на одні й ті ж самі речі, але взагалі Майдан – це інструмент протесту. Ну, а символом протесту, не знаю, там.
Добре, а що можете сказати декілька слів про психологічні наслідки Майдану?
Я думаю, ну, я бачу по своїм друзям, таке інше, що якогось, ну, яких там важких речей я не бачив такого. Да? Тобто, ну, дійсно там стрес, якийсь там був, ну, стрес в тому розумінні, що, ну, як важка ситуація якась, да? Тобто всі це пережили, нічого такого дивного там не було. Тобто я вважаю, що те, що це якось вплинуло на свідомість людей, ну, я не думаю, що на психіку це дуже якось так вплинуло.
Добре, а у вас є відчуття перемоги Майдану? Майдан переміг?
Однозначно, в мене є відчуття, і більш того, в мене є конкретні факти перемоги Майдану. Тобто, от дивіться, от навіть якщо ми там, не знаю, там далі будуть якісь корупційні схеми, але президент Порошенко – це зовсім інша людина, ніж президент Янукович. Ну просто зовсім інша. Там, по якості мислення, по людей, які його там оточують, і таке інше, і таке інше. Так, це перше. Друге.
Майдан вийшов, щоб зняти Януковича. Це по-перше, да? Тобто, це, і взагалі, якщо так, це вже потім нові цілі, да? А перша ціль була зняти Януковича. Тобто ми зробили це, зробили це. Все. Тобто Майдан виграв.
Скажіть,
Тобто Беркут не зміг переламати людей.
а як ви вважаєте, от Майдан переміг, да? І те, що зараз відбувається на Сході, анексія Криму, це закономірна реакція Росії? Могло бути по-інакшому, на вашу думку?
Ну, якщо ми в історичному брати там ракурсі, то може бути все, що хочеш, так? І могло бути будь-як. <laughs> Будь-як. Те, що ми з вами знаємо, що Майдан і все інше, воно це зовсім внутрішні процеси нашої країни, взагалі ніяк не пов'язані навіть не з євроінтеграцією. Це ви теж розумієте, так? І тому ні з Росією, ні з євроінтеграцією, і на Майдані ніколи про НАТО не йшла мова. Да? Ми казали тільки про одне, що є влада і ми хочемо іншу владу. Ось, і зняти Януковича, так? А тому, чи могло бути інакше? Ну, мабуть, могло. Ну, тобто це Путін, якась там політика, він використав цей момент. Але я розумію, як, знаєте, як менеджер, я теж з якоюсь мірою розумію, в якому стані, коли, ну, я знаю, що таке там, коли в тебе є люди, як там на них покладатися, таке інше. Я розумію, що навіть якщо там Яценюк або Порошенко прийшов, ну, то тоді був Яценюк, так? Ну, йому відповідав за це. І то Яценюк, який тільки прийшов, і всі люди, розумієте, це з минулої влади, вони всі працюють, вони зачищають якісь свої речі, себе і таке інше, і просто не виконують там якісь накази. Тому я, ну, мабуть, не бачу, що в такі складні, ну, мабуть, і не було якихось інструментів, як якось зробити краще. Да? І зараз вже не зрозуміло, да? Тобто це було, просто ми не змогли там відстояти Крим, да? Чи це було як там частина там стратегії, що хай забирають Крим, але там не чіпають Україну. Ну це вже зараз різні люди будуть там різне казати, і, мабуть, тільки якісь там історичні документи чи щось там інше, потім через якийсь час впливе інформація, ми вже будемо знати, мабуть, правду. Зараз я не знаю.
Андрій, те питання.
Ну, єдине питання таке, от, як відноситися до Ленінопаду. По суті, це процес паралельний до самих цілей Майдану.
Я дуже погано відношуся до Ленінопаду, і що це, і коли в Києві був, ну, повалений пам'ятник Леніна, я